Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Подивіться, будь ласка, на картинку. Що на ній зображено? Так, місто. А яка пора року? Осінь. Чому ви так виріш- вирішили? Так, тому що там є кольори жовтий та помаранчевий. Подивіться, на ще на картинці зображений світлофорчик-моргайчик. Він стоїть сумний-сумний, тому що йому не вистачає друзів. А яких же друзів йому не вистачає? Відгадайте, будь ласка, загадку. Хутко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає і хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Що це відгадали? Так, це автобус. Воно зупиниться охоче, там, де пасажир захоче. На ньому шашки є малята, але у них не можна грати. Що це за машина? Так, це таксі. І сьогодні ми з вами будемо малювати транспорт, автобус та таксі.
Ось паркан. А ось будинок. Ось велика вулиця. Знов паркан. І знов будинок. І скінчилась вулиця. Повторимо вправу ще раз. Ось паркан. А ось будинок. Ось велика вулиця. Знов паркан. І знов будинок. І скінчилась вулиця.
Починаємо малювати. Сьогодні я використовую свої роботи кольорові олівці. Ви можете ще використовувати фломастери. Спочатку малюємо колеса, шини, диски. Малюємо основу автобуса. Автобус у нас який? Заокруглений, заокруглений автобус. Малюємо, починаємо знизу, піднімаємо догори, заокруглюємо, криша, заокруглюємо і опускаємося донизу. Малюємо дах автобуса, відокремлюємо водія та пасажирів. Так, малюємо віконечка. Так, а тепер малюємо деталі. Ручку на двері, фари, віконечка, кермо для водія. А тепер намалюємо таксі. Теж колеса, диски, основа, Так, малюємо з вами передню частину, теж заокруглену, де у нас буде мотор, салон і задню частину багажник. Додаємо деталі, дах. Так, кабіну водія, кермо, шашечки, це ж у нас таксі. Так, ручки на дверцятах, фари. Так, подивіться, наші машини рухаються в одному напрямку, щоб не сталося аварії. Одна за одною. А тепер вам потрібно розфарбувати, і ваш малюнок буде готовий. Ось такі, друзі, у нашого світофорчика. Тепер йому не сумно. Ну що, малята, чекаю на ваші малюнки. До побачення!